Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Подивимося світло і тінь сьогоднішнього дня на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирішила змінити формат, подивимось, як, як буде, як карти нам. Я карти не попередила, і вони здивовані. От відчуваю, що вони такі збентежені. Що це буде? Ну що ж, пробуємо. Будуть такі позиції. Світло дня, тінь дня і алхімія. Як поєднати ці дві енергії? Ну що ж, дивимося. Світло дня, от головна енергія дня на сьогодні. Ой, туз мечів, в мене є план. Я знаю, куди рухатися, тому що, ну, Верховна Жриця на дні колоди – це про невідомість, несвідомість, немає інформації, коли я не розумію, де біле, а де чорне. Тобто щось було від вас приховано, ви не розуміли, куди рухатися, ну, чи яка ситуація насправді, то саме сьогодні ви зрозумієте. Відкрилися очі, відкрилася інформація, настала ясність. Я маю план, я знаю, куди рухатися. Або я щось від, відрізаю, от нема, не було інформації, не потрібно, я рухаюсь до нового. Тобто щось відрубали, можливо, старе, не потрібно, невідоме щось, те, що заважало, ви щось, бо меч він відрубує, залишили, відрубали і рухаєтеся далі, до нового, до іншого, до світлого. Тобто ви для себе приймете рішення, ви надасте собі ясності, ви зрозумієте, куди рухатись, ви сплануєте свій день, свій, своє життя, сформулюєте і сфокусуєтесь на якійсь ідеї. Ну що ж, тінь дня дивимося, на що звернути увагу. Тінь дня. Все-таки Верховна Жриця буде заважати. Ясність є, ви, ви прийняли рішення, розумієте? Або ви знайшли інформацію потрібну, розумієте, куди рухатися, або ви вирішили чітко, ну нема, значить немає, я пробую інші варіанти. Ви для себе зрозуміли чітко. Але оця тінь буде ще нависати, буде, ну бо старший аркан, він завжди пересилює. Ем... Ви зверніть увагу на те, що, можливо, вам заважає, оце не, ще не до кінця зрозуміли ви, ще буде от відчуватися невпевненість. Зверніть на це увагу і Відсічіть, відрубайте, щоб вона вам не заважала, щоб ця тінь над вами не висіла, не тінь невпевненості, тінь, е, а, а, а справді я йду правильною дорогою, а справді це мені потрібно. Не дозволяйте оцій тіні висіти над вами. Ви прийняли рішення, у вас є ясність, у вас є розуміння, ви ввімкнули вже для себе світло. Тому не давайте оцій тіні можливості е, сумніватися і боятися. Ну що ж, алхімія, як поєднати ці дві енергії? Нехай нам Всесвіт підкаже, як поєднати ці дві енергії. Світло і тіні. Ну, я не сподівалася такої енергії. Ну, п'ятірка кубків – це кризова карта. Як поєднати ці енергії? Мені не дуже подобається отака карта в такій позиції, як поєднати ці енергії. Але кубки – це наша інтуїція. Зважити, знаєте, про, ну, проаналізувати, що, що я маю, коли Верховна Жриця переважує, які відчуття в мене, коли немає інформації, коли я не розумію, ось я в такому стані. Воно мене пригнічує, я не маю настрою, це викликає паніку, бо п'ятірка – це криза. Коли, я, коли немає світла, от в мене такий стан. Наскільки він, це стан депресії, наскільки мене це тяготить. А коли в мене є ясність, туз мечів, я розумію, що, подивіться, що позаду, що в мене є ще, що, може, які в мене є можливості, що в мене є, чому я не звертаю на це увагу. Тому, щоб, щоб поєднати, ви, що вам більше подобається? Бути в такому стані і плакати за тим, що я не можу, що я втратив, що я не знаю, жаліти себе? Чи проаналізувати, що я маю і що я можу з цим зробити? Вибираєте ви. Чи ви піднімаєте голову і рухаєтеся, чи ви сидите і думаєте. І чим більше ви думаєте, чим довше ви вагаєтеся, тим довше буде оцей стан. І більше він буде вас затягувати, пригнічувати. Це і страхи, і такі, ну, депресивний стан.
Тому саме алхімія полягає в тому, щоб зрозуміти, проаналізувати і зважити, що на одній шальці терезів, а що на другій. Я обираю плакати, чекати, переживати, чи я аналізую і обираю, беру те, що в мене є, і рухаюся з тим далі. А є немало, тому що є, два кубки ще є, тільки треба їх побачити. От і полягає в тому алхімія, щоб побачити плюси, переваги і зрозуміти. І так як в нас Верховна Жриця, старший аркан один, тобто буде переважувати тінь. Не дайте її заполон... не дайте себе заполонити. Ну, ми, звісно, заховаємо. Ні, ми заховаємо тінь. Ми заховаємо Верховну Жрицю під туз, під ясність, під план, під, під структуру, під е, м, аналіз, під е, е, розуміння, під бажання міняти, відрубувати все, що мені мішає, все, що мені заважає. Залишився в нас тільки світло дня, туз мечів і алхімія дня, розуміння, що я обираю, ось це чи це. Ну що ж, мої любі, напишіть мені, будь ласка, як вам цей формат, який залишаємо, чи продовжуємо далі, пробуємо, ще пару днів тестуємо. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні ось туза мечів, ясності, позитиву, структурування своєї е, позиції, планування, чіткості, розуміння нових ідей, нових планів, позитивного настрою. Я бажаю вам ясного шляху. Шляху, який вас приведе до радості, до результату, до визнання, до перемоги, до, до того, що ви собі намітили. Ну що ж, мої любі, я, як завжди, з вами, вас підтримую, я вам допомагаю, я є вашою опорою, вашою підтримкою. Відчули страх, невпевненість, от відчули, що Верховна Жриця намагається на вас впливати, я поруч. Разом ми впораємось, у нас є меч, ми все залишаємо, все відрубуємо. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Пишіть, будь ласка, ставте вподобайки, і хто не з нами, я запрошую вас, приєднуйтеся до магічного чарівного простору Зоряне Таро.